Всем привет! Мы вот приехали на отдых, на річку покупатись. Ой, на озеро покупатися. Вот тут такі красиві штучки, вон саме озеро. Вода, кстати, холодна була. Ну, ми купались. Качельки там. Які, блін, Мальдіви? Вот, красота тут така. Катамарани. Були волны, тому що тут якийсь чувак катався. Вон там такий вид. Там куча риб. Просто мільярди. Я включу камеру, коли там будуть. Коли там буду. А, тя-тя-тя-тя-тя. Домики можна сняти. Вон там ще річка. Там якийсь отель, наверное, не знаю. Ліс, природа. Тут такі столики теж можна поїсти. Ну, озеро прикольне. Чисте. Вот я тоже вийшла. Камушки такі. Тут столиків раніше не було, кстати. Зараз тут покажу. Я сюди пішла. Вот, тут дуже красиво. Пустий ліс собі. Тропінка. Мені ця текстура дуже нравится, як вони зробили. Я хотіла туди з'їздити, пошукати. О, там доска валяється із школбоя. Надо її забрати. Ну ладно, мені не надо від родителей тікати. Я хорошо учусь. Даже если плохо, то мене не заставляють цілий день уроки учити. Ставь лайк, если любиш школбой. Кстати, я коли приїду додому, я буду знімати школбой. Так що скоро у мене вийде часть про школбой. Вода холодненька, но дуже чисто, по крайней мере, і класно. Ну, коли ми перший раз сюди приїхали і другий, то вода чогось воняла, а так то нормально. Вот так.
Красота. Педро, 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 Педро. Тільки ви не там знизу лежите, а там зверху. А чого? Потому що... Педро, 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 Педро. Біла таке, біла таке. Я не знаю, чи мені хорошо видно, тому що я зараз не бачу, типа, як я в кадрі, тому що я телефон зараз дивлюсь на камеру на задньому фоні. Красота. Там знизу ще є там багато чого. От ми тільки що там от були. Ось там фоткались, стояли там з братом, отак стояли в углу оцьому. Ну, нам скучно було. Там дуже красиво теж тече вода. Секунду. Турі-рурі-рурі-рурі. Спускаюсь. Там уже просто. Тропинка там. Зараз я включу вас, коли дойду, тому що мені кажется, неінтересно слідити, як я просто йду. Я просто хочу показати ще оцю от штучку. Це там просто купляти щось і сидіти можна зверху. А так то давайте, я включу камеру, коли підійду до рибок. По пісочку вже йду, тут невеличкий. І вже підходжу до рибок. Правда, тоді я теж підходила, але це було далі.
Tam jest więcej. Tam zobacz, są.
Ну, вон скільки там рибок. А оце от, бачите, ця штучка така. Тут там, цей, можна купити корм для рибок і покормити за 5 злотих такий шарик. І ти купляєш оце, от кормиш рибок, і потім там копілка, можна сказати, в подарок. Турі-рурі-рурі-рурі-ру. Підходимо ми до машинки нашої. Отут так красиво. Так, коротше. Красиве місце. Мені дуже подобається. Поки що показую ногу, тому що я не знаю, що. Уже прийшли. Пока!